Родин, убивши свого господаря та його дружину. Потім у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому вона вбила свою прийомну сестру, а вже у тисяча дев'ятсот першому вона переїхала до літнього чоловіка та його родини, щоб піклуватись про нього після смерті його дружини. За кілька тижнів вона вбила його, його сестру та отруїла двох його дочок. Ті ж члени родини, які, яким вдалося вижити, вони призначили останній загиблій дочці токсикологічне обстеження, яке й показало, що вона була отруєна, як і всі інші. Місцева влада направила до Топпан нагляд за нею, і двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот першого року її заарештували за вбивство. До тисяча дев'ятсот другого року вона зізналася вже в тридцять одному вбивстві. Топпан наполягала на своїй власній розсудливості в суді.